Які є варіанти гібридних кросоверів, які можна придбати? Ну, давайте почнемо з найбюджетнішого. Це Kia Niro. Автомобіль іде з плагін-гібридом, тобто підзаряджаема розетка може навіть частково там до сорока кілометрів проїжджати на електротязі, а далі їхати як гібридний автомобіль. Тобто з витратами пального три літри на сотку. Досить непогано. Далі. В автомобіля йде роботизована коробка передач, і саме по цій причині цей автомобіль, ну, не дуже люблять більшість людей. Якщо ж мова йде про наступний автомобіль, він буде, якщо Kia Niro можна розглядати в бюджеті від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів, в залежності від року випуску, комплектації, пробігу, то Ford Escape – це наступний автомобіль, який можна розглянути. Цей автомобіль буде, починаючи з комплектації, наприклад, ес і, гібрид від двадцяти тисяч доларів. Комплектації Селки біля двадцяти двох, Титаніума біля двадцяти п'яти, це буде двадцять перший, двадцять другий рік з пробігом там п'ятдесят-сімдесят тисяч кілометрів. Отут уже проблем з коробками немає, тому що більше реалізований він як, е, схожий на Toyota, тобто працює ай сі ві ті коробка з планетарною передачею, і ця версія гібрида я-, являється більш надійнішою. Тобто Ford Escape – це той автомобіль, який в нас завжди є в топах в замовленнях по гібридам. Які гібриди можна ще розглянути? Наприклад, ви хочете Ford Escape, але вже в бюджеті у вас є більший, біля тридцяти тисяч, ну, він може бути від двадцять третього року комплектації ес ті Line, хороша комплектація. Уже коли ми відкриваємо бюджет тридцять, у нас уже може бути Toyota Venza двадцятого двадцять першого року комплектації ікс ел і. Limited ще сюди не впишеться. Може бути навіть Lexus. Lexus може бути ю ікс двадцятого двадцять першого року або ен ікс дев'ятнадцятого двадцятого року. В залежності від комплектації їх також можна вкладати в бюджеті до тридцяти або трішки більше тридцяти. Як тільки ми почнемо дивитися в більш свіжіший рік, там двадцять третій, наприклад, в більш топовіші комплектації, бюджети будуть впевнено зростати, зростати і зростати. Але це саме такий топ-кістяк гібридних автомобілів, які можна розглядати. Тому, як ви вже зрозуміли, починаючи там від п'ятнадцяти тисяч доларів на Kia Niro, але, м, роботизована коробка передач, можна купити собі вже цей автомобіль. Щоправда, він наскільки є дешевим, доступним, можна сказати, так буде правильніше, але він в топи до нас в замовлення не попадає, його масово не купують. Його ку-, купують саме масово, найбільше це Ford Escape, тому що це такий середній баланс, знаєте, між Тойотою, надійністю, економічністю, ліквідністю і практичністю. Тому що, наприклад, якщо гібридні Escape три роки тому ще коштували двадцять